Чи знаєте ви митця, творчість котрого яскраво запалила горизонт української літератури, але так само різко зникла у мороці тоталітарних репресій? Чоловіка, котрий любив кататися на ковзанці під будинком слова, а вночі писати власні твори. Микола Хвильовий – філософ, поет, публіцист, чиї твори були ж такими буремними і неоднозначними, як і він сам. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році у Першій світовій війні Хвильовий стає справжнім комуністом і підтримує ідеї братерства, рівності та радянської влади. Згодом, обстоюючи розвиток літератури подалі від Москви на Європу і дискутуючи про це у будинку слова з друзями, він отримує вирок від радянської влади. Більшовицький митець з нахилами націоналізму, і саме це стає однією з причин до його самогубства.